Вітаю, дорога церква. Хочу розпочати з невеликої такої ілюстрації. Один чоловік вирішив допомогти своєму сусідові. І він цілий день допомагав йому. Носив меблі, допомагав складати шкаф, коробки. І під вечір уже цей сусід йому каже: слухай, в тебе так добре виходить, ти так добре мені допоміг. Слухай, у мене там ще є штори, повісиш ще їх. А він йому каже: ну, для цього мені потрібно бути майстром вищого рівня, а я так, просто годен лише носити коробки. Замість того, щоб подякувати, цей сусід, він хотів ще більше, більшого. І сьогодні я хочу з вами міркувати про невдячність, точніше, не про невдячність, а про вдячність, протилежна до цього слова. І е, міркуючи над цією темою, я подумав, допустив таку думку, що вона є, не є дуже важливою. Адже якщо ми беремо, наприклад, обман, то він, ну, ми зразу розуміємо, що це погано. От людина це зробила, да? А якщо хтось десь не додав слово «дякую», то ми сприймаємо це як нормально, не так, як щось критично необхідно. Але насправді це дуже важливо, тому що це впливає на наше серце, це показує те, якими ми є. І одного разу історія була у Ісуса Христа з, з його учнями, вона записана в Євангелії від Луки в сімнадцятому розділі з одинадцятого по дев'ятнадцятий текст. Давайте з вами зачитаємо. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, він сказав: підіть і покажіться священникам. І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: хіба на десять очистилося, а де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець? І сказав він йому: підведися і йди, віра твоя спасла тебе. Бачимо історію, Ісус подорожує разом з учнями, іде в село, має певну ціль, і тут його відволікають, ось зустрічає він цих десять людей. І вони були хворими, і ось ця хвороба, яка в них була, це страшна, страшна річ. Вона тоді була невиліковною, і ці люди були вигнані із суспільства і групувалися для того, щоб хоч якось вижити. І вони просять в Христа про допомогу, щоб він оздоровив їх. І він каже їм: ідіть до священика, і щоб він визнав вас чистими. І вони пішли.
По дорозі стається так, що вони одужали усі в один момент. І всі вони перебувають в однакових обставинах, але реагують по-різному. Зверніть увагу, як реагує ось цей самарянин. Він побачив, повернувся і прославляв Бога. Ми бачимо, що він цінує те, що отримав. І я хочу запитати вас, чи цінуєте ви те, що маєте у своєму житті? Ми з вами маємо дуже багато. Ви маєте поруч рідних, тих, хто піклується про вас, підтримує вас. Ви маєте їжу, дім. І, можна сказати, все необхідне для життя. Але як часто ви говорите Господові спасибі за це? Часто ми починаємо цінувати тоді, коли щось втрачаємо. Давайте же будемо цінувати вже зараз те, що у нас є. І знаєте, що цінування того, що у нас є, і вдячність, вони взаємопов'язані. Тому що якщо ти цінуєш те, що є у тебе зараз, ти з вдячністю будеш приймати те, що отримуєш. Дуже це яскраво видно на прикладу історії ізраїльського народу. Бог вивів їх з Єгипту, дав їм просто все необхідне для життя. Він сам ішов поперед них. Але вони знайшли причину для того, щоб ремствувати та нарікати. Вони попросили у нього спершу їжу, він їм дав манну. Це була прекрасна їжа, але їх і це не задовольнило. Вони не раділи цьому, а вони попросили ще й м'яса. І ви знаєте, що потім було? Вони хворіли, вони вмирали і мали жахливі наслідки. І це все тому, що вони не цінували те, що мали, і не були вдячними Богові. І наступний момент, на який я хочу, щоб ми з вами звернули увагу, це те, що Ісус сказав їм: ідіть і покажіться, що ви чисті. І вони сприйняли це як належне. Типу, так і треба, і очистившись, вони пішли далі. Пішли до своєї сім'ї радіти. І дуже часто так виходить в нашому житті, що коли ми щось робимо для інших, то сприймаємо це як подвиг якийсь ми зробили. А коли роблять щось для нас, то ми сприймаємо це як треба. Типу, ну це звичайна річ буденна. І у нас в житті є люди, які вкладаються у нас, підтримують. І ми забуваємо їм дякувати за ті речі, які вони роблять для нас кожного дня. Наприклад, чиясь дружина готує кожен день їсти. Чиясь мама кожного дня піклується і, наприклад, стирає одяг. І я хочу, щоб ви звернули на це увагу, на людину, яка постійно з вами і постійно вам допомагає, щоб ви подякували їй. Особливо батьки. А- адже батьки зробили так багато для кожного з нас. І вони ночами не досипали, піклувалися, лікували. І Шекспір одного разу сказав такі слова, я зацитую своїми словами, що укус змії, він не такий болючий, як невдячна дитина. Тож будьмо вдячними до тих людей, які є у нашому житті.
І наступний момент, на який ми звернемо увагу, це те, що він повернувся. Повернувся, впав до ніг Ісуса і подякував йому. Йому це вартувало певних зусиль. Він прийняв рішення бути вдячним і повернутися. Йому це чогось коштувало. І в іншому місці написано в першому Солунян п'ять вісімнадцять, що за все дякуйте Богові, бо на це воля Божа. Бог хоче, щоб ми завжди, за будь-яких обставин, були йому вдячними. Навіть коли це складно. Щоб ми приймали ось це рішення. Ми бачимо історію Йова, який втратив в один день абсолютно усе. Він втратив свій маєток, втратив дім, втратив своїх дітей, усіх дітей до єдиного. Але він, написано після цього, віддав славу Богові. Це дуже потужний приклад для нас, щоб ми завжди за все дякували Богові. За ті дрібні речі, які у нас відбуваються, і за великі перемоги, зокрема за перемогу, яку ми маємо завдяки Ісусові Христові. Ми маємо стосунки з Ним, ми будемо з Ним у вічності, і це найцінніше, що тільки є. Пам'ятайте про це і дякуйте Богові кожного дня. Отже, хочу з вами підсумувати. Перше, до чого я вас закликаю, це цінуйте те, що ви зараз маєте. Адже цінуючи те, що ви маєте, ви будете з вдячністю отримувати благословіння від Бога. Наступне – це не сприймайте те, що вам роблять, як належне. Завжди дякуйте. І культивуйте у своєму житті ось цю культуру вдячності. Нагадуйте собі про це постійно. Коли прокидаєтеся, говоріть Господові спасибі за цей ранок. Коли лягаєте спати, говоріть дякую за цей прожитий день. Коли вживаєте їжу, теж не скупіться на ось ці слова вдячності по відношенню до Бога. Давайте будемо дякувати зараз Богові за те, що Він дав нам цю можливість бути тут.